Ви на каналі Діма Майнкрафт. Ми йдемо вбивати дракона. По сотий день.
Зарежем его!
Е, йдемо вбивати. Ой, а що так почало виснути?
Так, сейчас мы его зарежем.
Вася, бери дуже багато блоків.
У мене гравій є.
Землі бери дуже багато.
Так, значить так землі та й все.
Та яких стак?
Два стаки. Два стаки. Мало.
Мало.
Так, десь тут ще там два стаки.
Коротше, стане я собі так взяв.
Так, три стаки.
Я взяв, коротше, котика собі ведро. І я йду набрати води. Буду робити, якщо що, води ведро.
Так, запас починім лук собі.
Почини, почини. Я пішов набирати води. Іди, Вася, візьми.
Арбалет чим можеш починити?
М, Нитками вроді.
Я так понял.
Тут к- крабики! І все одно.
Де крабик?
На березі.
Де крабик?
У нас на березі. Коротше, потім будеш видіти. Вася, сотий, сто перший день. Хуля, але байка. Але вбити дракона все одно треба, що не, Вася?
Угу.
Ви візьми там мені їди.
Чекай, я хочу арбалет собі починити. Не чинися. Певно, значить, ну треба на тому.
Ну, на кого?
Може й треба. Ні. Ні.
Це я не знаю, не буде. Ти стріли маєш?
Маю. Тут Чекай, я виложу паутину.
Ну то все, пішли, Вась. І ще їди. Я якась їда, в мене вже нема.
А, тут ще один арбалет є. Тим більше зараз заря...
Поремонтуй.
заряджений.
Поремонтируй.
Чекай, може ще десь є один. Вот тут.
Я зараз три, три золотих яблука беру.
Так, тут. Ми давай ще стрілів наберемо.
Та ні, Вась, пішли вже дракона вбивати.
Та чим ти хоч думаєш робити? Сніжками.
А, то бери сніжки, сніж, сніжками можна бити його. Буде стріляти, буде.
Наша зараз. Ну, скільки сніжок що?
То коротше, Вась, пішли вже.
Чекай, я сніжки добираю.
Я ще їди собі трохи там візьму у підвалі.
Наш нам тут.
Візьму ж так хліба собі. Все, пішли. Пішли!
Що, я набрав цілий інвентар сніжок.
Так, куди нам око підскаже йти?
Так. Ти на що здовів?
Вони зараз можуть випасти.
Фух.
Випали, Вася.
Лізь на дерево.
Сам лізь. Сам, давай лізь. Ну той бік ти. Там вище.
А най тебе.
Забрав.
Не забрав. Мене скинув сніг.
Ти зараз ти. Ти нащо мене скинув?
Забрав.
Та не забрав ще й ні.
Забирай.
Та ну чекай, подивлюсь, чи забрав. Одно забрав.
Давай кидай мені.
Чекай, я друге йде.
А то одну другу одну в мені вже впала.
Чекай.
Скачи!
Чекай.
Почекай, я пішов до Жени.
Ти ніколи би не забрав. А чого тут треба чекати?
Я чекаю тебе тут на дворі. Де біжить такий замазаний чел.
Ну, так є. Може, треба було ліжка взяти.
Нащо не треба. Тут зараз по льоді треба було тут і зробити. Реклама. Так, куди нам око підкажете?
Та наш знов два випуск.
Та чо, я відки знаю, що воно два сі випало. Два випало.
Підіймав?
Так, пішли, Вась.
Та не біжи, бо і голод ті трати.
Не знаю, я так хліба взяв.
Маю байка, маю золоту марку.
Холєра, ми координати не записали. Ай, байка.
Я в ендерсвіті маю координати. З ендерсвіту. Там же байка знайдем я.
Ні.
Я ж...
А, ми заспавнилися на ліжку, точно.
А що що ти?
Ну, на ліжку все заспавнив. Так, куди нам око? Прямо. Піпати, піпати, будь ласка. О. Ми, якщо що, не добудеться.
Ти багато так не пускай.
Та вони всі випали. О, дивіться, оце, оце похоже на хвіст. Ми поза кадром, якщо...
Дивіться, тут малий теж є, дивіться.
Ми поза кадром, коротше, не фармили. Ви йшли в Незер, то то все, та Вась?
Угу.
Йшли в Незер. Купа разів йшли в Незер, аби добути це все. Оце нам не пощастило, бо ми під по океані.
І там медвідь он, дивись. То як он, десь, як? І сюди як?
Як? Та й все одно. Куди нам око прискажете? Он туди. Вже трохи напрямок всі змінює, Вась.
Я ще зараз в воду впаде, топись.
Он туди пішов.
Давай тут на ніч всі будемо закопувати.
Ми нікуди, ми просто будемо бігти. Бо на льоді я не знаю, то лише тоді скелети спавнять.
Ага.
Холєра я кину, хоби випало.
Одно сі зламало.
А де? А де ти дів? Де?
Одно сі зламало, Вась.
А де?
Ну нащо ти біг в якийсь інший бік, ондика я? Ну нащо ти біг, біг в якийсь інший бік? Тебе є одно?
Що одно?
Око.
Є.
Ну то й добре. Це дуже погано, що ми по цьому йдемо. По льодові.
Та можемо лодочку зробити.
Що?
А, де?
Так. Прямо. Випади, будь ласка. Коли кажеш, будь ласка, воно має світ. Пігміч.
Та й зробимо ферму яйць. Коли прийдемо.
Коли прийдемо, ми будемо її готуватися до того.
До подорожі.
Так.
Ми ще один день і все. Ми вже відсіка йдемо геть.
Ну, позавтра то-то.
Річний.
Яка річниця?
То ми зима закінчила, та наче річний.
А, ну так.
Ай.
Нема річниці. Просто то-то.
Весна, та йде геть.
Просто весна. Ну, але ми все одно будемо всі вертати тут. Ми поподорожуємо трохи та й вернемось.
На зиму.
Ні. А куди нам далі? Прямо.
Ну, що зараз ну у мене прийде.
Будь ласка, будь ласка.
Випадай, давай бігом та й пішли, бо вже тем, темніє, спати скоро пора.
Що ж так довго біг?
А ж ти що думав, що по тоці всі заспавнить е, е, сто? Бастіон той.
Який бастіон, Вась?
Фортеці.
А ще б буде е, то знайти.
Яке ти курку, кірку взяв?
Сів.
Десь маленький тюленчик, ти хотів його видіти.
Холера два віпи. Будь ласка, випаді. Ой, випали.
Пойди давай, дай все.
Випало.
Та нам що ставити їх треба? Після би ти не випустив їх.
Не переживай.
Переживай.
Побіг.
А нащо через скали лізти?
Побігли. Пігмінчик.
Пінгвінчик, ходи за нами.
А що ж які комари, я не розумію.
Вмерли. Інтересно, що тут пінгвіни... Є так тут навіть ополонок нема.
Може собі дзьоб, дзьобом прорубую.
Може вони всі всі збирають та й стають на літ та й сіломи.
Може. Так, куди йти?
Тут всі спавняться ще ні.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Видиш? Казати, будь ласка, воно віп. Лайфхак для вас.
О, нарешті, земля!
Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля.
Мені вже це, мені вже цей ліс надоїв. Там цей ліс, тут цей ліс.
Ай.
Це нафіг.
Привикнеш. Вже привик, вже привикнути мав.
Що мені той ліс не подобає? Опа! Опа! Ой, я не впав, я впав.
Ти не впав чи ти впав?
Опа.
Кидай, Вась, отако твої квіти, збирай. Доки я око кидаю.
Чи, нащо мені так я вже ті маю?
Червоних не маєш таких.
Маю мак. Мені випало.
Давай сюди два.
Доволі як?
Де?
Доволі.
А ну дар його.
Хочу його вдарити.
Ну дар.
Чекай, що ліс?
На. Дар.
Це лось. Ой-ой, біжим. Давай заріжемо його.
Вася, пішли, корочка.
Я хочу, він зараз мене буцне десь.
Та пішли.
А якщо він мене буцне?
Все одно буде.
Буцне. Якщо він за нами.
Ой, ой, десь.
Так.
Так, кидаємо око.
Там за нами бик іде.
За тобою йде, за мною ні. Прямо йде.
Так, дивись, іде воно.
Впало. Забирай.
Біжи за ним.
Сюди впало. Пішли. Давай швидше, доки ніч. Ночі повної нема. А ти чого за мною скочив? Побігли, Вася, доки ще ночі повної нема.
Зараз що тут буде всі спавнити?
Все одно будемо бігти, треба поїсти. Доки ще день.
Нехай.
О, йожик бігає.
Йожики вже місце якось. Аномалія.
Зомбі, зомбі, зомбі оббігає.
Малий там, малий.
Все одно. Я йду на лід.
Портал, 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 портал.
Який портал?
Вон де портал.
Який портал?
Вон де портал. Звичайний портал. Пішли залутаємо, чи ні?
Ні!
Біжимо, значить, того. Ми за мною єноти біжать в морковку. Так, так, побіг, я ніц не вижу. Треба було каску взяти.
Точно, я ще й так і думав, що каску треба взяти. Та кидай око. А де воно? Отак, туди бігти. Зламалося Вася око. Коби там були очі. Нам в океан, Вася. Холєра, очі я випустив. Очі троє.
Вася, очі шукай по океані.
Водяник є. Тре, я казав, всі спиниться. Ні, він біжить.
То ще десь одно мало бути.
Знайшов уже.
Воник. Я ще задихаю. Олик, олик. Дев'ять. Коли там було? Вася, йди швидко дерево рубай.
Не, що я. Хай підсвітку собі підкрут, бо я ніц не вижу.
Дерево швидко.
Давай. Так, та й все.
В тебе є дерево. У мене одне дерево, я роблю верстак. Я зробив верстак, роблю дошки, Вась. Дошки! Все, давай швидше.
Та шість, то. Ну, то що? Ендермен.
Йди в воду. Та бий його.
Та й сам бий.
Та бий ендермена!
Де він? Йой! Я казав забий, ні.
Що забий, Вась? Забий ти забий, а ти забити не міг?
Та бо я у мене топить і все.
Дай сюди.
На, телепортуй мене туди. Закопайся ліпше. Аби ніхто не вбив.
Уб'є.
Я був водяника і попав по ендермену.
Отак. А чого не можеш?
Пустовів. Все, б'ю.
Мене не б'є. Так. Телепорт.
Вот, все.
Забирай свой. Кріпер біжить.
Забивай його. Тільки вбирай.
Може, нафармим трохи пороху та й тростин. Ви швидше всі там вбирай.
То вже все.
І роби тут. Лод.
Швидко роби.
Де лодка? О! Відбивайся від них. Так, так.
Ай. Швидко клади, я за руль. Дві сьогодні комусь мій ніг величезний. Злізь, я за рулем.
Чекай, он де моя мотига.
Десь одика такі краби плавають великі. Сів.
Фу, де?
Поїхав. Дивися під воду.
А ти очі всі забрав?
Дев'ять. Всі. Куби стало. Так, пускаємо. Прямо на мене. Будь ласка. О.
Забрав?
Впало. Вон.
Дивись мені, що вкусить. Кидай.
Сів, давай сідай.
Чекай. Так, поплили.
Дивись під воду. Чекай, я підсвіточку підкручу. Ні, максимум. Двісті під воду поможе тут бути.
Дельфінчики нам допомагають.
Ламай.
Випала.
Побігли.
Чекай, чекай мене.
Побігли тут, бо тут кріп. Скелети.
Ти зараз тікай геть від мене. Чуть я не зірвав.
Так, кидай око.
Давай бігом.
В океан веде. Вісім очей. Я за руль, Вася, злізь.
Ти куди?
Все, сідай.
Чекай, чекай. Чекай, чекай, вище.
Коли там було очі?
Сідай.
В порталі.
Ти кількості лишило.
Вісім.
А, а знаєш, кількості діло?
Зламалися? Я тепер кинути і зламалися. Скелет, в'їжджаємо.
Об'їжджаємо.
Забирай.
Так, ти де?
Я тут.
О, єнот.
Не корми, не корми їх.
На те їсти.
Зараза.
Тут азалія, то значить десь тут пещери. Я як є пещери, а така пещера, треба кидати око. Будь ласка!
Підіймай, побігли.
Ти подивив? Ну подивись. Ну на дерево впало. Ну все, лізь.
Та я вже на той раз ліз. А що мені піску?
Не буде. Все, пішли. О, тут хом'ячки. Пішли.
Що одна Наталія?
Березовий ліс.
А, тепер. Я вже і забув, як березовий забув.
Кидай око.
Дайте.
Будь ласка, бій, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Якщо що, будемо вночі ендерменів фармити. Але пилу у нас нема. Так довго, так довго у цих біомах не будемо. Куби там були, бо доста очей.
Зомбі під деревом.
Чи не ось?
Угу.
П'ять... О, портал. Ой.
Корабель, пішли залутаємо.
Пішли.
Там пірат.
Я тебе заберу.
<laughs> Тут у мене.
Бо ти погано.
Ламай двері та й все.
О, скринь.
Там ще десь тут одна.
О, штанці. І пшениці.
Де? <coughs> Ну, чекай. Чекай-ка. Кажу, чекай.
Та не бій. Поступись!
Де то то?
Тут якась карта і ще. Не, по, не заповнена карта, коротше. І тут ще вроді одна мала десь бути.
Нема, дві лишень.
Ні, три.
Що, тепер вже три?
Тут і то й було три.
Було дві.
Отут ще. Тут було скрині, я колись пам'ятаю.
Кажу, було.
Коротше, пішли.
Нема тут скринь.
Нема.
Тут ось подивись. Подивись, дивіться. Паулі такі, не пауліни, а такі. Фламінго.
Та й все одно.
Дивись, вони вміють літати.
Ну, то мені ще статуя фламінго.
Чекай мене.
Коники стрибунці тут.
Я вже їх видів.
Так, кидаю око. Будь ласка, не зламайся. Прямо, Вася. Прямо та й прямо. Кілька вже будемо йти? В один бік. У мене чотири відсотки, стоп камера, а ну. Так. Все, ми на зарядці. Йой. Бігти та й бігти нам. Давайте, коротше, як ми вже знайдемо, то все зробимо, включимо камеру. Дивіться, що ми знайшли. Дерево лівітаюче. Коротше, дивіться, ми знайшли село.
Йо, ей, тут пропасть них.
Ми знайшли село.
Всі наберемо, може, трохи.
Ні, е, ми знайшли село, а Вася зробив скрін, скрін, та й потім, якщо треба.
Голема, давай, прощай.
Е, Так, якщо треба буде, то ми зайдемо.
Ми по тебе ще й вернемо.
Там. Коротчика. Коротше, дивіться, ми неудачно пішли, не знайшли нічого. Поздихали, я одика закрився, сижу, Вася умер. Ну а на цьому ми закінчимо і всім пока.